100% нічого гарного. Ні один чоловік, з ким я общаюсь, нічого хорошого не каже. І вони кажуть, що пройде час і все може зміниться, ми забудемо все. Ну і як вчора мої за городом живуть, чули чотири взрывы, от оці, попадали діти, ну, онуки, і плакали. Так що вони точно цього не забудуть росіянам, які б годи не пройшли.
Злобу, ненависть та навіть не знаю, як це можна описати, я слів не можу підібрати до того, що я відчуваю. Ну, це 100% негативні емоції.
Негативные эмоции были одни целые сутки, и всю ночь, и вообще.
Ненависть страшенну, просто страшенну. Повбивала б, чесне слово, якби тільки можна було.
Я б їм побажала відчути це саме, що відчуваємо ми.
Просто кроме омерзения и отвращения, просто к этим людям больше ничего нет.
Те саме, що і протягом останніх 8 років. Ми далеко від них попереду, і в них немає ніяких шансів. Нічого про них не хочу чути, бачити і знати. Все, що туди на схід, хай там нічого взагалі не буде. Нам треба дивитись тільки на захід. І в інакшому плані ми вже напрямку дивитись ніколи не будемо. Ми приречені на успіх.
Вони щось добились цього? Вони перемогли? Ні. У нас все добре, у нас все чудово, у нас все зроблять. Ми переможемо. Та підарасія, вибачаюсь, буде сидіти наступні 50 років без нічого. Просто всреться. А нам то що? Ну, посиділи день без світла. Все класно буде, хлопці. Все класно буде. Переможемо.